Чи може Україна стати для Європи якраз от такою кузнею кадрів, спеціалістів з кібербезпеки, практиків?
Вона не тільки може, вона вже стала. Дивіться, навіть наші фахівці Держспецзв'язку вже зараз проводять тренінги для наших партнерів з інших країн, тому що ми за цей час набули таких навичок, таких компетенцій і таких знань, які вони, ну, практично не можуть набути, тому що вони з цим на практиці не стикаються. От саме ми з практичної точки зору зараз ми і надаємо відповідних contribution, внесок в спільну безпеку наших партнерів. Вже зараз наші партнери в Держспецзв'язку приїжджають групи, ми запрошуємо з тими, з ким ми маємо відповідні меморандуми, вони приїжджають до нас на короткострокове таке навчання, на семінари і тренінги, навчаються, проходять. Наші фахівці приймають участь в розробці відповідних сценаріїв для кіберполігонів. Тобто наші групи надають свій досвід для того, щоб це втілилось в загальний сценарій, який використовують інші фахівці для тренування. Наші фахівці в цьому питанні вони відомі, ну, в професійній спільноті, і вони ці компетенції в рамках відповідних меморандумів, договорів і взаємодії з нашими партнерами передають. Звісно, і партнери з нами діляться. Ну, зараз це більш за все це матеріально-технічна допомога. Но вже якщо казати щодо експертної консультативної допомоги, то вже тут вже ми вже консультуємо, вже ми тут експертами виступаємо, тому що ми це знаємо.
Ми їх консультуємо.
І от така синергія зараз проходить. Партнери дуже вдячні за це, і ми також їм вдячні, тому що це сталося, тому що коли ми були і потребували цю допомогу, по-перше, вони допомагали програмним забезпеченням, матеріалами, а по-друге, дуже велика кількість фахівців і Держспецзв'язку, і інших відомств виїжджали до кіберцентрів для навчання. І зараз такі програми ще продовжуються. Але ми вже готові запрошувати до нас. Реалізуємо спільні проєкти, спільне інвестування в такі центри компетенцій вже в Україні, для того, щоб вже наші партнери могли приїхати до України і безпосередньо з нашими фахівцями пройти навчання, тренінги, семінари, професійні дискусії для такого підростання. Тому в майбутньому, ну не в майбутньому, вже зараз Україна є джерелом цих компетенцій.
А як це виглядає, якщо якась країна хоче перейняти досвід, щоб їх навчили, куди їм звертатися?
Зараз це дуже просто виглядає, тому що наші фахівці працюють разом в спільних командах на тренуваннях і на відповідних змаганнях. CTF, хакатони, які організуються на різних рівнях, на рівні НАТО, на рівні окремих країн, на рівні яких-то асоціацій і так далі. А є практика, коли просто національна команда приймає участь активно, але ж вони спілкуються. Інша практика, ми таку практикували, коли спільні команди формуються, тобто фахівців різних країн, вони разом працюють, це вже обмін. Є практика, що наші фахівці приймають участь в підготовці цих змагань, тобто надають, проводять експертизу там завдань, сценаріїв і так далі. І це ж також надається. Тобто механізми такої співпраці, вони дуже різні. Але для цього має бути якась формальна законодавча підвалина, для того, щоб от ми так працювали. І цим є на зараз це за ініціативу президента України так звані Security Agreement, безпекові угоди або угоди з безпекових гарантій, де є окремий розділ по кібербезпеці і захисту критичної інфраструктури. Відповідності до цих розділів Україна і уряд тієї країни, з ким підписана ця угода, вони спільно забезпечують роботу в цих напрямках. Країна, яка надає відповідні гарантії, вона зобов'язалася надати якусь допомогу в тій або іншій формі для нашої держави. Ну і, звісно, і Україна також дає відповідний зворотній зв'язок. Ну, зараз це experience, досвід, люди, які це знають і так далі. І в рамках цих угод зараз от Держспецзв'язку за своїм частиною відповідальності укладає і активно працює з такими держспецзв'язками тих країн. Тобто це центри кібербезпеки, відповідно безпекова агенція, які відповідають за ці питання в тій країні. І саме наша країна стала якраз таким ініціатором, що дивіться, в цій сенситивній сфері кібербезпека давайте будувати довірчі відносини. Раніше такого не було, щоб агенція, наприклад, Сполучених Штатів з кібербезпеки мала якусь білатеральну таку підвалену, формальну, нормативну роботу з такою ж агенцією в інші країни. Вони, до речі, ЦИСА з нами першими підписала взагалі таку угоду з Держспецзв'язком, не з країною, з Держспецзв'язком, ну, на базі міждержавних відповідних угод.
Можна сказати, черга стоїть? У нас же досвід.
Я би не сказав черга, але це планова робота. Да, планова робота. Ну, що там є відповідний, треба узгодити текст, обов'язки.
Процедура.
Но це не просто документ. Після цього розробляється конкретний річний план, і ми по річному плану працюємо з партнером. Вони заходи роблять, ми заходи робимо, ми працюємо, один одного дуже добре знаємо. І вже зараз пройшли перші такі на базі цього, коли всі почали так спілкуватися майже через Україну, Да? Наприклад, на Мюнхенській конференції безпекова пройшла конференція форум кібердиректорів. Тобто це керівники агенцій з кібербезпеки країн Євросоюзу, де якраз обговорюють на рівні цих директорів загальне питання, загальні проблеми, які стосуються всіх. І вже Україна там, я там був присутній, ми там були присутні як повноправний член цієї родини, спільноти, де ми розповідали свій досвід, приймали їх досвід. І після такого форуму у нас ще, ще, ще пішли такі угоди, тому що ми познайомились, ми знаємо один одного, є довірчі відношення. А це ж добре, як коли професіонали на такому рівні один одному довіряють. І така ж робота була проведена нами. Є ще такі неформальні форуми, це форум кіберкомандувань, це військових вже. Оскільки Держспецзв'язку – це унікальна структура в цьому плані, тому що у нас є і військовий, і цивільний компонент, то ми от приймаємо участь і там, і там. Там ми приймаємо участь як цивільна структура, а на форумі кіберкомандування ми приймаємо участь як військова структура. І гідно представляємо нашу державу. І на такому ж форумі теж є особисті вже відносини з керівниками кіберкомандування кіберсил інших країн, які також виконують дуже важливе завдання з кібероборони і кіберзахисту України. Ми обмінюємося досвідом, далі напрацьовуємо спільне, опять же, спільне змагання або тренування і так далі, так далі, там, де більш закритого характеру або більш відкритого, але це все досвід, це все підвищення компетенції, це все інституціональна така пам'ять. Тому що коли ми інтегровані в такі структури, то ми розглядаємося країнами-партнерами як рівноправний партнер, і який зараз не просто там ходить і просить щось, а ні, він повноправно надає іншим партнерам, робить вклад в загальну безпеку з іншими партнерами і приймає участь на рівнях з всіма іншими. У нас тільки один недолік може бути, але я сподіваюся, що ми виправимо. Це дійсно є проблеми з інвестиціями, фінансуванням. Ну, вони зрозуміли чому. Тому що велика кількість зараз ресурсу держави спрямована безпосередньо на відбиття агресії і підтримання спроможності держави і її збройних сил для того, щоб фізично на фронтлайні це підтримувати. Але ця ситуація буде виправлятися, і в кіберпросторі також ми будемо потім по фінансуванню займати відповідну гідну позицію, тому що і керівництво держави, і суспільство, я так розумію, воно розуміє, що це питання важливе для суспільства, для держави. Тобто не останнього порядку.
Який міжнародний досвід у формуванні кібербезпеки був для вас найбільш корисним або надихаючим саме для вас?
Це взаємодія з партнерами і приватними компаніями, великими приватними компаніями, які прийшли зі своїми продуктами, зі своїми компетенціями, щоб нам допомогти. І це от в міжнародному плані це дійсно такий великий поштовх був. Я скажу, що для Держспецзв'язку це от ці перші, ну, 22 рік і 21, коли ми тільки почали таку більш відкриту програму міжнародної взаємодії, були залучені міжнародні проекти, там USAID, інші організації, CRDF, GIZ. Але саме війна, вона дала такий поштовх активної міжнародної взаємодії з приватними компаніями. Це компанії ESET, Mandiant, Cloudflare, Logpoint, Gatewatcher. Дуже велика кількість компаній, які в різному ступеню, в залежності від можливості, CyberRange, наприклад, да, вони надавали допомогу. А потім, після цього, вони пішли не просто як донори, вони зараз як партнери. У нас спільні проекти, спільне інвестування, спільні програми тренувань, обмін інформацією. Вже сформувалися відповідні нормативні підвалини взаємодії. За приватними компаніями, оскільки такий досвід, почали підтягуватися державні установи. Постійно наші офіцери приймають участь у відповідних міжнародних змаганнях, виїжджають до різних країн, тільки набувають відповідний досвід. Вони приймають участь у таких от різних проєктах, де разом з партнерами другими з інших країн розробляють там сценарії, стратегії, тактики, ну, то от наробляють ту саму практику, не теорію, а практику. І <clears throat> оце така от відкритість, розуміння один інших партнерів, це от в міжнародному плані і якраз і є відповідь на це ваше питання. І дуже важливо, щоб в подальшому в цьому напрямку наша держава не закрилася, і інші держави не закрилися у своїх от цих от бульбашках. Кіберпростір, він спільний. Не знаю, це на жаль чи не на жаль, але він спільний.
Немає кордонів, реально.
Кордонів нема. Інше, це простір, який не дан нам Богом, він нами придуманий. Єдиний простір нашої діяльності саме цей. Так? І тому ми, скажімо так, самі несемо відповідальність, що там в цьому просторі твориться. І нам необхідно забезпечити безпечний цей простір для кожного громадянина, який, ну, кожного дня в цьому просторі знаходиться, в цьому кіберпросторі і віртуальному просторі.